Всім привіт! Радий вітати вас знову на моєму каналі. І для вас в цьому відео новий огляд, новий пилосос V вісімдесят C L. Він йде акумуляторний. До цього вони випустили модельку, була вона від струму, від дванадцятивольтового працювала, а зараз вона працює від батареї. І сьогодні в даному відео я хочу перевірити і показати вам, як він засмоктує. Основне питання, яке виникає завжди у людей при купівлі цього пилосмоку, як він засмоктує. Тобто ми в даному відео я покажу вам, я розпакую його, покажу вам його і покажу, як він працює і як він засмоктує сміття. Прошу вас до вашої уваги, хочу презентувати відразу, як виглядає цей пилосмок. Хочу, щоб ви на нього подивилися. Він аналогічний до V вісімдесят, єдине, що він з вбудованою батареєю вже йде. Також йде тут щіточка, от зарядний пристрій під'єднується, зараз покажу вам теж дріт, яким заряджається цей пилосмок. І подивитись, як він виглядає. Може, ви вже бачили V вісімдесят, комплектація, в принципі, ідентична і відповідно, відповідно, хочу показати вам комплектацію цього пилосмоку. Ось така сумочка йде, шланг-подовжувач. Дуже зручно, якщо між сидіннями вам потрібно десь важкодоступні місця підлізти, то можна зробити все. Турбощітка йде. Бачите, вона теж електронна, вона теж йде з двигуном і може працювати, теж покажу вам на практиці, як вона, що вона робить, в принципі. Так. І ще три ось такі насадочки йдуть. Комплектацію ви побачили на власні очі. Зараз деякі технічні характеристики. Безпосередньо з коробочки я вам хочу прочитати, показати, що все пишеться на упаковці завжди у фірми Voin. І ви відразу, взявши упаковку в руки, можете все прочитати і побачити, що він представляє з себе, цей пилосмок. Отже, бачите, п'ять тисяч паскаль, вакуум. Він створює три батареєчки по дві тисячі міліампер за годину. Два мотори стоїть, основний мотор та мотор, який стоїть безпосередньо на турбощітці. Антиалергенний фільтр, можливість збирати вологу та сухе сміття. Найцікавіше, я хочу зараз показати його вам в дії, показати, як він заряджається, і показати основне і найважливіше питання – як він смоктає сміття. Зараз я під'єднаю до нього щіточку, турбощіточку, покажу і почую, і побачу сам, в принципі. Круте і гуде дуже потужно. Навіть ліхтарик є, бачите, якщо вам треба зібрати десь в темному місці сміття і побачити, що воно зібрано, ліхтарик дуже зручно буде. Я не думаю, що він повністю заряджений з заводу їде, але, в принципі, потужності його вистачає для того, щоб зібрати сміття на сидінні. І я зараз продемонструю вам, як він це робить. Прошу вас. Вам все добре видно. Зараз я вам показую, як він працює.
Я вам скажу, що навіть важко відірвати від цього. Хімчистку салону не зробиш, звичайно, але в принципі зібрати пил і сміття або якийсь мотлох, який насипався, ви зможете. Бачите, потужно працює. Я його рекомендую. Хто мріяв працювати без дротів, хто мріяв про акумуляторний і мріє про акумуляторний пилосмок. Будь ласка, звертайтесь з приводу покупок. Вони тепер завжди будуть у нас в магазині, і ми будемо підписникам робити дуже добрі ціни. Обов'язково підпишіться на мій канал, підтримайте. Дуже дякую вам. Тим, хто поставив лайк, я теж ставлю лайк. Будьте здорові, добра та любові!